Хочу вам сказати, що не можна в країні Україна не можна проводити вибори тепер і не можна проводити вибори щонайменше рік після закінчення війни. Нам потрібно терпіти з тими радами, що є. А для того, щоб проводити вибори, ми обов'язково маємо дочекатися героїв, які повернуться з фронту. Ми обов'язково маємо дати їм відпочити. Ми обов'язково підлікуватися. Ми обов'язково маємо дати можливість волонтерам відійти від важкої праці, перезавантажитися. Ми обов'язково дати, маємо дати можливість тим людям, які захищали країну, які працювали важко, які волонтерили, зібратися у спільноти, скомунікуватися, створити одну, дві, три політичні інституції, структури і реально втрутитися в виборчий процес в нашій країні. Коли ми проведемо вибори місяць після війни, три місяці після війни, чотири місяці після війни, ці вибори відбудуться під е, величезним тиском, можливостями нескінченними адмінресурсу е, тої влади, що є зараз. Фактично, якщо ми проведемо вибори зараз, ми просто проведемо однопартійні вибори. Це буде як за Брежнєва.